Триває ефір Українського радіо Чернігів. 20 січня – день вшанування захисників Донецького аеропорту. Цю дату встановили наказом Міністерства оборони та Збройних сил України у 2022 році. Нині виповнюється 10-та річниця оборони аеропорту. Сама оборона тривала 242 дні з 26 травня 2014 року до 23 січня 2015. За мужність та стійкість захисників аеропорту почали називати кіборгами. Про значення оборони Донецького летовища, про чернігівських захисників-кіборгів будемо говорити далі з гостями студії. Військовим істориком, завідувачем військово-історичним музеєм, автором книги «Оборона Донецького аеропорту» Михайлом Жироховим та начальницею відділу використання інформації документів Державного архіву Чернігівської області Анною Морозовою. Ну і, пане Михайле, що найперше попрошу вас нагадати слухачам перебіг подій, пов'язаних якраз із обороною Донецького аеропорту. Яка тоді була ситуація?
Ну, оборона Донецького аеропорту, як і оборона Луганського аеропорту, це один із найважливіших елементів так званої АТО, те, що ми називаємо проведенням антитерористичної операції. Почалась вона вже в травні 2014 року і закінчилась, на жаль, в кінці січня 2015 року, після того, як був повністю зруйнований будівлі цього аеропорту, і наші військові були вимушені відійти. І оця дата, яка встановлена, вона встановлена тільки в 2022 році, але вона контроверсійна, є декілька версій, коли саме вийшли наші військові, і там або 242, або 244 дні. Це історикам потрібно буде ще розібратися, але в принципі ситуація більш-менш зрозуміла. А чому саме Донецький аеропорт, саме Луганський аеропорт? Річ у тому, що Росія використовує і досі використовує тактику Радянського Союзу. Тобто оця доктрина Герасимова, як вона називається, вона базується на декількох речах. І, по-перше, це захоплення аеродрому, потім висадка військ і звідти наступ на будь-яку країну, яку вони це використовують. Це бачили Чехословаччина в 1968 рік, це Афганістан 1979, це Казахстан 2022 і Україна 2022. Ні для кого не секрет, що першою ціллю для атаки росіян це був аеродром Гостомель. А і в Чернігові однією з ціллю росіян був аеродром Півці. В трофейних документах є повністю Де знаходиться цей аеродром і як його захопити, повністю розписано. Крім того, росіяни планували захопити, наприклад, вони вважали, що він досі діє, аеродром в районі Шестовиці.
Тобто аеродроми ставали своєрідними такими плацдармами для подальших воєнних дій.
Да, абсолютно точно, такі плацдарми, їх захоплювали десантники, їх захоплювали десантно-штурмові війська, і далі, далі це продовжується. Ось такий сценарій був попереджений на Донбасі. На Донбасі не так багато аеропортів, це міжнародні аеропорти Донецький, Луганський, Сєвєродонецький, Маріупольський, Краматорський. Практично більше аеропортів немає, і вони всі з самого початку знаходились під пильною увагою росіян, і росіяни у ці проросійські терористичні формування, бандформування, які були, їх першою ціллю було захоплення саме цих аеропортів. Це цивільні об'єкти, вони не захищались військовими, і потім вже в процесі українська армія ці аеропорти захищала і захищала, ну, доволі, доволі успішно. То можна сказати, що не такий сценарій росіянський, який планувався в 2014 році, він не був реалізований.
Угу. А от оборона Донецького аеропорту, наскільки вона вплинула взагалі на хід бойових дій на Донбасі тоді?
Вона вплинула кардинально, тому що аеродром в Донецьку знаходиться в межах міста, і фактично весь цей час це був такий плацдарм для українського війська. Звідти робилися спецоперації, звідти знищувались військові об'єкти противника, це склади боєприпасів, це місця розташування особового складу. Саме звідти було, ну, це було таке для росіян, тому вперше, якщо не вперше, то для штурму Донецького аеропорту росіяни використали кадрових військових. Вже після Іловайську, коли вони ну, зрозуміли, що силами місцевих цих ополченців, так сказати, не взяти, і саме під аеропортом були знищені і багато саме кадрових російських військових.
Угу. Ну і що можна сказати про оборонців Донецького аеропорту? Наскільки багато було там наших військових і скільки з них віддали своє життя за Україну? Є якісь цифри?
Прямо зараз не готовий сказати, тому що доволі велика кількість людей, які після підриву будівлі аеропорту, вони досі є такими, що вважаються зниклими безвісти. Але в цілому, що потрібно сказати, оборона аеропорту, вона була, ну, фактично неможлива. Це наші військові зробили ну, такі сверхзусилля. Тому що новий аеропорт був відбудований у 2012 році до Євро 2012, і він був з використанням сучасних матеріалів. Тобто конструкції, як ми бачили, наприклад, як будується епіцентр або якісь торгівельні центри. Тобто легкі конструкції, які, ну, фактично там з гармати там 30-мм вона прошивалась наскрізь.
Легкі конструкції.
І була будівля старого аеропорту. Будівля старого аеропорту там 50-х роках, і вона була по радянським міркам була зроблена з протиатомним бункером, за всіма певними елементами. Ось там тримали основну частину оборони, а в новому цьому терміналі виходили тільки по ротації. Тобто були там певні спостережні позиції, на які виходили там певний час, там не дуже, і самі проблема була ротації. Тобто військові не могли там знаходитись довго, і тому їх потрібно було міняти, ну, практично там 4-5 днів. Більше знаходитись було неможливо, тому що в новому аеропорту, ну, навіть не було де, ну, вогнища розвести або, ну, якісь елементарні речі, вода, наприклад, це все привозили з собою і, ну, буквально дуже-дуже тому через, знаєте, за такі короткі ротації, тому через аеропорт, через оборону аеропорта пройшла доволі велика кількість військовослужбовців. Тому що короткі ротації, і, як правило, мало хто проходив там 2-3 ротації. Як правило, одна ротація і наступні, наступні, наступні. Тому медаллю там за оборону там ДАП доволі багато людей нагороджено.
Угу. Пані Анно, до вас запитання. До Дня вшанування захисників Донецького аеропорту Державний архів у Чернігівській області підготував спеціальну виставку. Про що вона?
Ну, перш за все, хочу відзначити, що вже у 2014 році архів розпочав збирати матеріалів про учасників АТО, як тоді казали. І серед великої кількості документів, що відклалися у нас у колекції про учасників АТО, відклалися є і документи про захисників Донецького аеропорту. Звичайно, тоді, можливо, не така увага приділялася спочатку збиранню цих матеріалів, і не відразу стали відомі імена захисників Донецького аеропорту. Тому переважна більшість документів – це вже опубліковані матеріали у медіа і в інтернеті, і в газетах, і з телебачення сюжети ми збирали. І таким чином на виставці представлені різноманітні матеріали з різних джерел. Намагаємося привернути ще раз увагу саме до захисників Донецького аеропорту, тому що нещодавно я навіть дивилася інтерв'ю вже з з вишедшими з полону азовцями, да, і один із них казав, що його побратим вже у повномасштабній війні, він пройшов якраз оборону Донецького аеропорту. Повинні пам'ятати, бо кіборгами зараз можна називати усіх, хто боронить нашу державу. Виставка, вона поділена умовно на декілька частин. Перш за все, це ті, хто офіційно признан оборонцем Донецького аеропорту і загинув, чернігівці, ну, уродженці Чернігівської області.
Чернігівські люди.
Офіційно свого часу у газеті їх було оприлюднено 8 людей, але, як правильно сказав пан Михайло, вважати оборонцями Донецького аеропорту можна і тих, хто забезпечував. І підвозили там боєприпаси, і харчування, і хто доставляв паливо, і хто відвозив поранених. Це так, серед таких, хто був там у Пісках, да, неподалік Донецького аеропорту, вони також забезпечували, ну, існування там певних позицій.
А розкажіть трошки докладніше про чернігівських захисників-кіборгів, про тих, про кого відома, є інформація.
Ну, перш за все, і пан Михайло також про них писав, це танковий екіпаж, який загинув 4 жовтня 2014 року. Це Юрій Костюченко, Станіслав Кривонос та Володимир Куйденко. Вони виїхали на бойові позиції, але були підбиті прямою наводкою і загинули. Довгий час вважався Станіслав Кривопуск, вважався зниклим безвісти, але невдовзі була підтверджена і його загибель. Треба сказати, що тіла цих наших оборонців Донецького аеропорту намагався витягнути ще один саме чернігівець, це Тітарчук Володимир. Він став відомим ще завдяки сюжету на телеканалі 1+1. Він кадровий військовий, він мав досвід у миротворчих операціях за межами України, тому він виявив бажання і добровольцем направився саме на Донеччину. Але намагаючись спасти поранених або забрати тіла полеглих побратимів, він сам отримав важкі поранення і вже помер у шпиталі. Якщо казати про інших чернігівців, то хочеться згадати учасника Революції Гідності. У нас були, які добровольцями у складі правого сектору, да, і вони належали до громадського об'єднання «Свободи». Загинули вони 8 грудня 2014 року на підходах саме до аеропорту, забезпечуючи можливість для оборонців аеропорту отримати боєприпаси, та намагалися забрати вони поранених. Це В'ячеслав Носенко з Варви, Валентин Бойко з Прилук та Віктор Лавренчук з Прилуцького району. Ну, це такі найбільш яскраві приклади учасників, які загинули під час оборони Донецького аеропорту.
Угу. Пане Михайле, а звідки от з'явився термін кіборги?
Я доповнення, тіло танкіста воно так і не знайдено. Він був по судовому порядку був визнаний загиблим. На жаль, побратими досі не знають про його долю.
Угу.
Щодо кіборгів, то тут історія така, що наші супротивники, скажімо так, ці донецькі сепаратисти, які воювали проти наших бійців на Донецькому аеропорті, вони між собою розмовляли. Говорили, що люди не можуть тримати оборону, тому що повністю знищена ця будівля, а це було перехоплене таке радіоперехоплення наших бійців. І вони сказали, що це не люди, це кіборги.
Угу.
І там якраз в той момент знаходився хтось із медійника, я вже не пам'ятаю, або Сергій Лойко, або хтось із таких відомих журналістів, і він підхопив цю історію, і вийшла стаття, потім вийшов сюжет на певних телеканалах, і від цього пішло кіборги, кіборги, кіборги.
Угу.
Тобто в основі цієї, це така легенда, яка існує в кожній війні, вона була, є і буде.
Угу. Але ворог визнав мужність і стійкість наших бійців. А до речі, от пані Анна згадувала, там же ж в обороні дійсно брали участь не тільки бійці Збройних сил України, а й медики, мабуть, я не знаю, волонтери. Що про цих людей можна розповісти?
Це, знаєте, був такий період в проведенні в АТО, коли існували недержавні воєнізовані формування. Вже говорили про правий сектор, була Українська добровольча армія, була, декілька таких формувань, які самостійно брали участь в цих боях. Тобто людина працювала на якійсь посаді, брала відпустку на тиждень, на 2 тижні, на місяць, їхала, воювала, потім поверталася до мирного життя. Зараз таке, ну, неможливо, але тоді потрібно було якісь підрозділи, люди, які могли б бути першими.
Угу. Ну і з точки зору історії воєн, 242 чи 244 дні – це багато?
Це абсолютний рекорд, тому що в історії, ну, скажімо так, 20-21 століття таких прикладів немає. Захист аеропортів Донецький і Луганський, він вже війшов у підручники. Я не знаю щодо наших підручників, тому що вони знаходяться в обмеженому доступі, а в американські і європейські підручники для військових вишів ці операції розбираються на рівні тактичному і на рівні стратегічному. Тобто наші західні союзники, вони вчать розбирають ці операції.
Угу. А чи відомо щось про тих учасників оборони Донецького там аеропорту, Луганського, ну, оцих військових таких операцій, яка їх доля зараз, уже через 10 років склалася? Бо тоді вони обороняли, а зараз, можливо, вже десь якісь воєнноначальники?
Я можу сказати, що певна кількість майорів і капітанів, які воювали в Донецькому, Луганському аеропорту, зараз вони це бригадні генерали. Вони зараз, наприклад, там командир 3-го полку спецпризначення Тріпак, який в цю оборону зараз буквально пару тижнів тому він отримав, я не пам'ятаю, досить високу нагороду, і вперше було засвідчено його обличчя, тому що це людина, яка, я не знаю, восени 2014 року він очолював всю оборону цього Донецького аеропорту.
Угу. Я чого запитую, бо от ви говорили, що ці події, як оборона Донецького аеропорту, вона використовується американцями для навчання. А що наша вітчизняна військова наука? Бо, ну, можна так сказати, що це певною мірою ж мистецтво війни, якщо враховувати досвід, який українська армія набуває на полі бою зараз.
Ну, ми повертаємось до того, що до 22-го року, на жаль, такої спеціалізованої програми, щоб бойовий досвід узагальнювати, в Україні не було. Тобто не було такого, щоб після там цієї операції зібрали би керівників, там командирів би, і щоб вони написали звіти. Так, звіти існують, але це не узагальнено. Тільки в 22-му році почались якісь моменти узагальнювати, але вже досвід сучасних бойових дій.
Той досвід, що був, я не скажу, що він повністю знищений, що повністю, але це все попереду, і зараз дуже важко буде. Тому що, якщо стосується рядового сержантського складу, то 10 років війни, ну, небагато людей зосталося, хто воював саме в Донецькому аеропорту. Ми розуміємо поранення, загибель, на жаль, всі вони відійшли від армії там в 15-му, 16-му, 19-му році, але в 22-му вони всі повернулися. Хто був в змозі, хто, тому що все ж таки 10 років, якщо там людям вік 10 років, це для чоловіків досить багато.
Угу. Ну і таке ще запитання в світлі того, що ось якраз остання новина. Зараз шукають керівника, оголосили конкурс на керівника Національної сухопутної військової академії. Це свідчить про те, що українська військова наука прагне вивчати оці уроки сучасної російсько-української війни.
Ну, давайте ми розділимо це. Академія займається підготовкою майбутніх офіцерів. Вона не займається військовою історією, аналітикою, не займається, ну, збиранням цих матеріалів. Це займаються інші структури, які, ну, знаєте, на фоні сучасної війни, ось події 14-21 року, вони, на жаль, йдуть на другий план. І тому дуже важко сказати, яким чином, я, наприклад, досі не бачив навіть такого, щоб з обмеженим допуском от подібної роботи, яку зробив я. На відкритих джерелах, на власному архіві, ось такого, щоб загального, ось загального немає, щоб це було офіційно і написано, що допущено Міністерством оборони України. Ось такого поки що, я маю надію, поки що немає. Тому що
Ну, але все-таки тактика ведення бою, навчання,
абсолютно точно, але на рівні особистому. Ті офіцери, які пройшли, вони оці моменти, вони в повсякденне своє життя, повсякденне, вони його використовують і намагаються передати далі. Але на рівні, знову ж таки, повертаюсь, на рівні держави, на рівні Міністерства оборони, на жаль, цей досвід, він, ну, врахований, але врахований недостатньо.
а зміни таки потрібні.
Зміни такі потрібні, тому що росіяни тактику не міняють.
Гостомель, Чернігів, 22-й рік. І я думаю, що і якщо, ну, не дай Бог, буде війна з НАТО, буде використовуватись та ж сама тактика, тобто захоплення аеропорту, аеродрому, якоїсь злітно-посадкової смуги, потім висадка посадковим способом достатньої кількості піхоти і марш на найближче місце, як правило, це обласний центр або ще якесь велике промислове місто. Ось все, росіяни не міняються.
Угу. Пані Анно, на завершення хочете щось додати?
Хочеться згадати виживших Михайла Лупейко був, який сидів якраз на дистанційній вежі, коли треба було коригувати вогонь, да, по ворогу. У нас є відомості і спогади Лисиченка Олексія на позивний «Бізон», який кадровий військовий, але також він дуже обережно згадував події захисту Донецького аеропорту. І пан Михайло казав, що під час ротації дуже рідко поверталися, да, військові на Донеччину. Але збереглися свідчення, наприклад, що гранатометник Віталій Лузінков з Холмов, він був поранений, вийшов, його вважали навіть загиблим, але він вийшов з оточення, йому був надана відпустка, але коли він почув, ну, дізнався про становище побратимів, він повернувся добровольцем знову на Донецький аеропорт. Тому, ну, треба пам'ятати, головне, щоб ми пам'ятали і шанували тих, хто, ну, дав перший бой такий активний рашистам.
Угу. Пане Михайло, підбиваючи підсумки нашої розмови, 10 років оборони Донецького аеропорту – це?
Це привід для того, щоб згадати героїзм наших військових, які в той непевний момент, тому, коли армія була розвалена, коли керівництво армії було теж знаходилось в такому, ну, певному стані розгубленості, вони встали і захистили нашу країну, захистили той момент, ну, тобто від переростання такої локальної війни на Донбасі, щоб вона не пішла далі на Харківську область, на Дніпропетровську, на якусь іншу. І саме ось Донецький аеропорт, саме Луганський аеропорт, вони стали тим рубежом, на якому були зупинені рашисти саме в 14-15 роках.
Ну що ж, десятиріччя Донецького аеропорту, оборони Донецького аеропорту. В першу чергу це подія, яка спонукає нас вшановувати його захисників, і полеглих, і тих, хто, як кажуть, донині в строю. А ще тут мова про нашу незламність, приклад якої демонстрували кіборги, а також про наш військовий досвід і науку, від яких багато в чому залежить ситуація на полі бою сьогодні. Про все це ми говорили сьогодні з гостями студії, військовим істориком, завідувачем військово-історичним музеєм, автором книги «Оборона Донецького аеропорту» Михайлом Жироховим та начальницею відділу використання інформації документів Державного архіву Чернігівської області Анною Морозовою. Дякую вам, шановні, за розмову, а нашим слухачам за увагу.